Милі добрі наші жінки, жінки-доньки, жінки-трудівниці, жінки-матері, жінки-бабусі. Прийміть найщиріші вітання з ніжним, ласкавим і світлим для всіх мам святом Днем Матері.
У травні, коли розцвітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, коли оновлюється природа, теплий та весняний вітер приносить нам свято – День матері. Воно припадає на другу неділю травня.
Прийшло це свято в Україну з Америки ще у 1914 році. Конгрес США прийняв постанову про введення нового державного свята Дня матері.
А причетною до цього була молода американка Ганна Джарвіс. Вона втратила маму. Смерть була раптова, передчасна. Ця подія глибоко вразила Ганну. Вона покинула роботу і 2 роки провела у жалобі. Тоді й зародилася в неї думка присвятити один день у році для матерів всього світу. Ідею Анни підхопили в багатьох інших країнах.
За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Я не знаю, для чого йду у цей світ. Що я повинна робити?
Бог відповів.
Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить.
Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови.
Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів.
Я чула, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
А як звати мого ангела?
Неважливо, як його звати. У нього є багато імен. Ти будеш називати його мамою.
Як же відзначається День матері в інших країнах?
У США заведено навідуватись до батьківського дому, дарувати символічні подарунки мамам, дякувати за виховання й турботу. Дуже популярні родинні вечері, де за одним столом збираються декілька поколінь, а діти й чоловіки готують сюрпризи. Також американці полюбляють активний відпочинок на природі. За традицією цього дня сини й дочки мають примиритися з мамами, подолати всі непорозуміння, пробачити один одному, навіть якщо стосунки геть погані.
В Австралії висловлюють подяку не тільки мамам, але й всім жінкам, причетним до виховання, бабусям, вчителям, няням тощо. Матерям дарують листівки, приємні дрібнички, прикраси, квіти.
Діти вчать тематичні вірші і готують подарунки своїми руками. До речі, в Австралії і США дітям на одяг чіпляють гвоздику.
У Китаї також святкують День матері у другу неділю травня. Традиції схожі на європейські та американські.
Інколи на свято накривають стіл із смаколиками, запрошують до нього не тільки родичів, а й друзів і сусідів.
У Європі звичай святкувати День матері має глибоке коріння. Відомі давньогрецькі, римські свята, які возвеличували богинь плодючості, землеробства.
А в Італії, наприклад, свято відзначають з розмахом. Щоб передати свою любов і турботу, жінкам дарують квіти, парфуми, приємні дрібниці.
Милі жінки, я ще раз вітаю вас зі святом весни, Днем матері. Бажаю щастя, достатку, сонячної енергії. Хай ваші діти завжди приносять вам тільки радість.
Бажаю вам завжди залишатися чарівними і коханими, сіяти добро, тепло, ласку навколишнім. Хай завжди у ваших оселях панує затишок, спокій і злагода, а в душі квітує вічна весна. Перемоги нам і миру!